В Україні закриваються ФОПи. За перше півріччя 2024 року майже 92 тисячі фізичних осіб-підприємців припинили свою роботу. Про це свідчать дані YouControl Market. Тенденції невтішні, бо порівняно з минулим роком закритих бізнесів стало у 1,5 рази більше. Ольга відкрила ФОП ще у 2020 році у період ковіду. Згодом це переросло у відкриття власної компанії з надання бухгалтерських послуг. Ділиться, іноді виникають складнощі.
В процесі розвитку виникають постійно це те, що законодавство змінюється у нас постійно. Це дуже складно, тому що це майже кожного місяця якісь зміни відбуваються, і це дуже як вибиває, да, із себе, тому що ти тільки налаштувався на одне, а потім з'являється інше.
Одним з ускладнень у розвитку власної справи підприємці також вважають високі податки. Проте для кожної групи ФОПів вони індивідуальні.
На сьогодні я сплачую єдиний податок 5% від мого доходу як в компанії, так і як ФОП. Ну, тобто я вважаю, що це невеликий податок, ну, враховуючи те, що це дає можливість заробляти більше.
Найбільше підприємців закрили свою справу у січні та у травні 2024 року – понад 16 тисяч кожного місяця. За сферами це роздрібна торгівля та IT-галузь. Проте експерти зазначають, не все так погано.
Але нових ФОПів на 1 травня, навіть не на кінець травня, на 1 травня створено 74 тисячі нових ФОПів. Тобто динаміка суттєво позитивна. Чому ця динаміка відбувається, трохи більше закривається, трохи менше закривається? Ну, насправді на це впливає багато факторів, але цифри не надто великі по закриттю в цьому році.
Незважаючи на перепони, з якими стикаються підприємці, держава заохочує до створення нових бізнесів та надає гранти на їх відкриття. Чим, переїхавши з Нікополя до Дніпра у липні 2022 року, скористалась і Ольга.
Завдяки ньому я змогла купити меблі, да, всі абсолютно обладнання для того, щоб облаштувати офіс і дати людям робочі місця.
За допомогою гранту відкрила свій бізнес і Альона. Тепер разом з командою створюють проєкти з розвитку бізнесу, аби допомогти іншим підприємцям.
Зараз, так, ну, що в нас? Відтік кадрів, ну, це зрозуміло, і всі бізнеси через це страждають. А це перебої зі світлом, це теж зрозуміло, і всі від цього страждають. Але Я все ж таки предпочитаю думати про те, як відпрацьовувати ці складнощі, як їх нівелювати і як все ж таки розвивати бізнес, маючи такі умови, які є зараз.
За перше півріччя 2024 року в Україні зареєстрували понад 13 тисяч нових компаній та майже 148,5 тисяч ФОПів. Ці показники також зросли у порівнянні з першим півріччям 2023 року. Анастасія Васько, Павло Черненко, Dnipro TV.